Друзі, всім привіт! Дуже цікаве запитання: ставити канді чи не ставити. Насправді, по ситуації, дивіться на свої вулики і треба враховувати те, чи наскільки ви закормлювали, на що ви планували, на що ви розраховували на весну, чи буде бджілкам на те, щоб зараз закласти розплід, чи ні. І насправді таке питання все у пасічниці все дуже так контроверсійно. І цей сценарій, який би підходив мені, не завжди підійде комусь іншому. І цей сценарій, що підходить мені, аж ніяк не підійде професіоналу, який там дав 15 кілограм, не 15, 12 кілограм на сім'ю сиропу. Так як я не закормлював, я вважаю, що я хочу себе убезпечити тим, що от зараз початок лютого, і весь лютий у мене пройде так без переживань, без думок про те, чи є в них щось, чи нема. І зараз цікавого я вам зараз покажу, які сім'ї я вирішив дати їм канді, яким, я думаю, ще не варто, і, напевне, і не варто буде, бо я їм ще потім весні просто підставлю вже медову рамку, а зараз вони морози собі перебудуть. Пішли. Та от приклад, така от сімейка, вона сидить досить таки рихло. Хоча, як ви можете зауважити, я ставлю акцент на тому, що корму ще в них достатньо. Бачите, як вони сидять ближче до переду, до верху, тому що криша тепла. От рамки в них ще досить повні. І тут досить проста схема, того, що я зараз поставлю там в цей круг середній оце канді, і проблем не буде. Такс, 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 такс. Так, зроблю надрізи. Від їх відгорну. Оп-оп. Добре. І сюди в кружечок. Так вам, на жаль, не видно, там от собі лазять бджілки. І цим розрізом оп, сюди. І минулоріч в мене вже була така практика, і буде видно, як бджілки собі пролазять до гори і їх вигрузають тут собі канді. Бомбезна штука, така схема. Хай собі мають. От бачите, як сімейка сидить рихло, і вже, ну, я вже їх просто поворушив, і вони порозрухалися до задньої стінки. І тут вона досить велика, вони сидять на всіх рамках. Класна сім'я, і зараз я їм також підставлю канді, але вже тривога почалася, але вже не буду знімати того, що вони зараз почнуть вилітати, якщо я зараз тут їх буду рухати. Поставлю їм канді, так? З цікавого.
З цікавого, так, цей вулик. Тут бджіл досить є багато. Роблю акцент на тому, що рамки вон є попечатані. Тут не добре не видно, але попечатані. Але так як кількість бджіл є досить велика, бачите, загалом картина. Я думаю, буде раціонально їм ще сюди доставити. Та й все. І отак от гарно бджілки сидять, зробив надрізи в пакеті і акуратненько кладемо зверху. Оп. Краса. Ще одну сімейку вам покажу, таку, що я позначив. Що я думаю, що можна їм покласти і не пожаліти, і не боятися. Ось, досить теж велика сім'я. Позаду них ще бачимо корми є, так. Обсиджують майже всі вулички, крім однієї. Я думаю, що їм покласти і за них не турбуватися. Отак от, друзі. Отак от і працюємо. Вирішив там п'ятьом сім'ям з 10, які у мене зараз зимують, покласти канді. А, і ну і що ж, обов'язково покажу вам сім'ю, яка мене точно не турбує. Одна з тих, ще не позначені. Бачите, клуб такий однорідний. Займає, не знаю, десь 30% від всього простору. І дуже видно, що рамки пухкі, такі набухлі, великі. І бджілки, бачите, сидять дуже спокійно. Максимально спокійно, тож тут їм просто буде зайвий їм рух, додати їм туди канді. От. Так що, друзі, гарної вам зимівлі. Дякую вам за перегляд.